Було дуже боляче, я кричу хлопцям, що прильот 300, я 300. Вони забирають мене під плечі, я кажу, що у мене? Я не можу як медик оцінити ситуацію. У мене очі залиті кров'ю, я не можу їх навіть відкрити. Я не цуралась цього, я не ховалась. Тобто я вважаю так, що кожен військовий, він має розповідати свою історію. Поранення, свій бойовий досвід і шлях. Ми маємо знати кожного військового і чути кожен голос. Залишитись на один на один з ворогом в місті, де ми беззбройні, 59-та бригада вже на той момент стояла на Антонівському мосту. У нас вже тоді не було ні поліції, нікого, і ми були реально беззахисні. Коли росіяни шукали вже дітей атошників, родини атошників, а у мене батя атошник, <laughs> я розумію, що ні, треба щось робити, діяти якось. Вони мене зупинили ще за декілька діб до мого виїзду. Сказали, типу, що ти нічого не розумієш, ми приїхали вас спасати, там заходи на кофійочок, чайочок. Я така, ну, хлопці, кажу, давайте вам удачі, кажу, а я пішла, типу, на ту сторону, кажу, і буду. Вони не повірили, що я буду їх вбивати. <laughs> Дарма, до речі, я ніколи не жартую. Я йому одразу сказала, що я хочу на службу. Він сказав, давай, 5 діб чекаємо, ти от дивишся, може у тебе, ну, ти видихнеш і зрозумієш, що ти не хочеш все ж таки на війні бути. І оці 5 діб я бачила, як хлопці працюють, як команда, ну, який вони командний дух. І мені так це сподобалось, це так взяло мене за душу. І я така, ні, хочу все, я буду точно тут навчатися, я буду тут працювати, я буду нищити ворога. Тобто, ну, все, що має робити солдат, я буду робити. Медицина на евакуаціях була найважче, тому що це праця з пораненими, це розмова зі своїми бійцями, і це не завжди врятовані життя. Тут важливо розуміти, що ти не Бог і ти не все можеш зробити. А я пару смертей пропустила занадто близько, тому я прийняла на себе багато, так не можна було робити. Тому морально це, звичайно, саме бойова медицина.
Сказати, що воно легше, воно мені не повертає до життя моїх друзів, побратимів, яких я вже втратила, на жаль. Тому десь так воно мені пом'якшує, але сказати, що я отримую там задоволення від цього, ні. Я просто виконую свою роботу, яку я маю виконувати. Все. Головне, яке у тебе ще командування. Якщо бо риба гниє з голови. Тобто, якщо у нас голова холодна, твереза і з ясними думками, то у нас у всіх буде так. Нормальний командир, він, от як у мене було в штурмовій групі, да? Тобто він привів мене в групу і сказав, типу, це я вам не дівчинку привів. Це солдат, це боєць, і ви її маєте там зараз навчити, допомогти, підказати, типу, і розуміти, що все, що вона не вміє, це теж ваша провина, тому що, типу, потім, коли ми її виведемо на поле бою, <laughs> що ви будете казати, що ви з нею каву пили? Було дуже боляче, я кричу хлопцям, що прильот 300, я 300, забирають мене під плечі, кажу, що у мене, я не можу як медик оцінити ситуацію, у мене очі залиті кров'ю, я не можу їх навіть відкрити. І я розумію, що у мене в очах уламки якісь є, тому що дуже боляче було відкрити. У мене дом під обстрілами кожен день, мені немає куди зараз вертатись. Тобто, поки ми повністю не звільнимо Україну, бо я хочу, ну, я може там і не хочу вже жити у Херсоні, бо я там з цього міста вирісла. Але це мій дім, це моя історія, це моє дитинство, ніхто не має права відбирати оце так. Наразі я ще перекваліфіковуюсь на більш великі дрони, королеву шершнів. Це цифрові дрони, ну, є цифрові аналоги, вони можуть виконувати 4 функції. Це буде як ретранслятор, маткою для FPV-дронів камікадзе, бомбардування і саме камікадзе. Це український виробник, 65% цих деталей вони виробляються саме в Україні. Неважливо, що, якою я вийду з цієї війни, вийду я. Я буду робити все можливе, щоб вийти. Але вона має пам'ятати, що мама її дуже любила і любить, і оберігає її не просто так тут. І я дуже не хочу, щоб вона бачила росіян так от. Я хочу, щоб вона жила в вільній країні, щоб вона знала, що вона гідна дитина своєї країни. Бо мама за нею вже борг віддає, як то кажуть.